Мікрохвильова піч – це дуже зручно. В ній можна і готувати, і швидко розігрівати. Та через деякий час настає неприємний момент – генеральне прибирання мікрохвильовки. І це далеко не просто. Бруд на стінках засох і не піддається. Та сьогодні я поділюсь з вами секретом, за допомогою якого ви видалите навіть старий бруд. Для цього нам знадобиться вода та сік з половини лимона. Відрізаємо половинку та вичавлюємо сік у воду. І тепер ставимо суміш у мікрохвильовку на 5 хвилин повної потужності. І тепер ми можемо з легкістю відмити будь-яку пляму. Без зайвих зусиль легкими рухами ми видаляємо застарілий бруд. Отак лимон і вода творять дива. Відмити мікрохвильовку – це просто.